Продовжити переможну серію у рідних стінах львівські політехи пробували уже втретє цього сезону обіграти БК Донецьк. Особливої мотивації галичанам додавало те, що команди конкурують за якомога вище місце у плей-офф. Разом зі стартовою сиреною Донецьк починає атакувати, майже кожен кидок гостей влучний. Політехи стараються, проте встигнути за шаленим темпом тигрів виходить не завжди.
Today's game was very important for us.
Цей матч був дуже важливий для нас, адже минулого разу ми звідси повернулись з нічим.
We're starting to find our identity.
Політехи обіграли нас за всіма статтями, тому сьогодні ми були дуже вмотивованими.
The last time we played here wasn't a good outcome. The team really, really hurt us offensively, defensively, rebound.
Хотіли довести, що Донецьк – це Донецьк, хотіли виграти.
Тайм-аут Желько Лукаїча повертає студентів до гри. Класні командні дії дозволяють господарям диктувати свої умови. І тепер уже Донецьк має дякувати Сонгайлі за те, що на перерву пішли за нічиєї 40-40.
We play basketball 40 minutes. It's not finish in if you play on three quarter and Donetsk go to plus 10.
Ми граємо у баскетбол усі 40 хвилин, ніколи не варто здаватися. Пригадую, ми поступалися Дніпру перед останньою чвертю майже на 10 очок, але все ж таки зібралися та виграли той матч.
You see, I remember game here against Dnipro. We lose 8 minutes to them, 15 points, and we won the game.
Ми маємо класних гравців і, певен, ми можемо боротися з Донецьком.
We have, I think, we have good players in the team. We
Обе команды играли хорошо, и нельзя, наверное, без спада провести все 40 минут. Плюс на нас сказалось то, что быстро фолы получили наши большие. Пришлось немножко менять ротацию, но Дмитрий Глебов хорошо на позиции четвертого сыграл, два трехочковых забил.
Шалена напруга змушує гравців нервувати. На кожен міні-ривок Галичини гості мають гідну відповідь.
Сегодня была напряженная физическая игра. Судьи почувствовали, что обе команды играют слишком плотно, и решили чередой фолов просто, ну, не дать перерасти этому в драку или во что-нибудь такое неспортивное.
Як і годиться, доля матчу вирішується на останніх секундах. Господарі зрівнюють рахунок. Саша Васильєвич двічі влучає з лінії штрафних. Але героєм матчу стає не серб. Діор Фішер здійснює черговий підбір на чужому кільці та за 1,5 секунди до кінця закидує вирішальні два очки.
Pa šta vi mislite kad oni mogu da naprave odmor za Ivana Radenovića, kakvu ekipu imaju i koje igrače?
Гадаю, мої гравці не робили помилок. Просто погляньте, які виконавці у Донецька – Фесенко, Сонгайло, Фішер. Як проти них боротися? Я не маю претензій до своїх гравців.
Koje greške smo mi napravili?
Завершальні два матчі регулярної першості вирішать, якою буде стартова позиція студентів у плей-офф. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.